Ми бачили і окопи, ми бачили і взриви, і біля нас зривалися, і по дорозі самольоти нас накривали.
Це Алла Миколаївна Крячко, вчителька історії однієї з загальноосвітніх шкіл Дніпра. З перших днів війни з Росією зі своєю професійною діяльністю жінка почала поєднувати і волонтерство.
Мій чоловік воює на сході, мій внук Євгеній воює на півдні. Син мій Артем, він волонтер. Волонтер він з перших днів, тому що якби не ми і не наша допомога нашим воїнам, мабуть, би їм було дуже-дуже погано без нас.
Ось так, не в силах стримати сліз, вчителька історії згадує, з чого все почалось.
З перших днів чоловік там. І коли відбувся великий бій, наші хлопці нашої бригади Дніпропетровської залишилися без нічого. Був великий приліт. Все ж, які речі, які були в них, все це накрило землею. Були й 300-ті, були й 200-ті. І коли чоловік позвонив, зателефонував, він сказав: ми залишились без нічого. До нас хлопці не доберуться, ми на самому нулі. І не знаємо, що робити. Ми сіли вдома, поспілкувалися з дітьми, син і дві доньки, і ми вирішили допомогти.
До родини волонтерки одразу приєднались і рідні інших воїнів. Дуже допомагали колеги та батьки учнів. Об'єднавши зусилля, передавали на передову продукти, одяг, знаряддя, бронежилети та багато іншого.
Тільки розпочалася війна, наші вчителі, і хочу ще відзначити і батьки, дуже активно батьки до цього залучилися. Ми займалися волонтерською роботою і робили все, що було потрібно для наших хлопців, для ЗСУ. Зразу почали робити смузі. Це перше, що ми робили в лютому місяці на морозі. Діти, батьки, вчителі крутили оці смузі. Потім сітки, сказали, треба. Ми почали плести сітки. Приходили і з маленькими дітками, і учні приходили. Дуже активно ми все це готували. Потім потреба була в маскувальних шапочках. Ми теж це робили. І вчителі наші, що тільки не робили у себе вдома. І пиріжки пекли, одвозили хлопцям, і тушонку робили, і кров'янку робили.
Долучилися до нас міста Одеса, Миколаїв, Київ, Канада, Закарпаття.
На столі у кабінеті історії окопні свічки, лист до військових та іграшка. Все це передали вчительці її учні. Волонтери зазначають, що це найцінніше для наших захисників та підбадьорює у найважчі часи.
Ви знаєте, коли ми їдемо туди, спочатку так, страшно, але ж те, що вони перебувають там і в яких умовах, це страшніше. І воно десь дівається. Просто їдеш і знаєш, що ти там потрібний, тебе чекають. Ось це, мабуть, пересилює той страх.
який буває. Ми бачили і окопи, ми бачили і взриви, і біля нас зривалися, і по дорозі самольоти нас накривали. Але, знаєте, в порівнянні з тим, ну, зразу ж таке почуття, що наші хлопці там, вони ближче, їм страшніше. От тоді це все десь дівається.
Пані Алла показує свій найцінніший здобуток – це прапор з передової.
Така реліквія, як прапор наш, він звідти, з передової, це наших хлопців, які побажали нам, які розписалися на ньому, наші веселі бойові бабаки. І кожен, хто заходить в мій кабінет, бачить його і знає, звідки він і про що він говорить, цей прапор.
Зазначимо, що Алла Крячко мріяла стати вчителькою з дитинства. Досвід роботи близько 40 років. Зараз викладає історію України у 5-11 класах.
Історія, вона завжди була історією. І зараз події, які відбуваються, це теж наша історія. І ми повинні знати про неї.
І зараз у школі продовжується масштабна волонтерська робота. Окрім військових, освітяни допомагають і переселенцям.
Ця війна, вона дуже показала людей. Дуже показала людей. І навіть наших і учнів. Ми бачили їх з одного боку. А коли потреба, і у нас прекрасна молодь, прекрасна молодь. Коли отака біда, вона їх згуртувала разом з нами. Батьки, учні. Тут дійсно відчулася оця єдність.
Ось такі вони, наші вчителі, герої, які наближають перемогу України у тилу, не жалкуючи власних сил та коштів. У наступному випуску проєкту ми розкажемо нову історію про життя вчительки-переселенки. Не пропустіть, віримо у перемогу та дякуємо кожному, хто її наближає.